Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Discovery FLINT AM DD. Це версія та, що з м'якою вилкою та дисковими гальмами. Є різні забарвлення. Зараз для прикладу показуємо такий червоний, матовий та синій глянцевий. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Є там і фіолетовий, і зелений, і чорний, багато забарвлень. Розмірами тут 13, підходить на зріст 125-150. Можна встановити багажник, є відповідні бонки. Так виглядає рама. Висота керма тут регулюється, сталевий кермовий винос. Кермо також сталеве. На кермі ми бачимо моноблоки L2 A2, 3х7 і м'які гумові гріпси. Вилка амортизаційна, сталева, пружинна. Покришки Компас з універсальним протектором шириною 2,10. Подвійні алюмінієві обода. Втулка сталева на ексцентрики, а також ми бачимо дискові механічні гальма. Ведуча пара тут на 3 зірки, 24, 34, 42 кількість зубів на зірках, довжина шатуна 152 мм, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач L2. Задній перемикач L2A2, трещітка на 7 зірок, 14-28, кількість зубів на зірках, задня втулка вже на гайках, і так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння доволі комфортне, м'яке, брендовано Discovery. Гарний підлітковий велосипед. Це бюджетний сегмент, але отримуємо велосипед з надміцної сталі, на дискових гальмах, амортизаційна вилка. Дуже цікавий варіант. Придбати зможете його в нас в магазині. Гарантія на велосипед 1,5 роки, на обладнання 10 років на раму. Можна новою поштою або Укрпоштою, доставка по Україні безкоштовна, наложеним платежем або в оплату частинами, або онлайн оплата, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.